Наступ на Суми, тиск на Харків і загроза прориву з Білорусі. Чому зуби дракона досі лежать купами, як ворог обходить П П О і чому гинуть військові просто під час навчань, розповів полковник Анатолій Купол, екс-командир п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади та колишній комбат сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Анатолію, вітаю вас.
Слава Україні! Вас також вітаю.
Героям слава! Отже, Сирський заявив про стабілізацію ситуації на Сумщині і просування в районі Юнаківки. Чи можна вже говорити про початок контрнаступу на цьому напрямку?
Ні, звісно, що не можна так говорити. Чому? Для того, щоб створити якийсь наступ чи контрнаступ, треба створити якесь ударне угруповання військ, яке у нас не створено і найближчим часом створено не буде, на жаль. А у нас немає зараз резервів, і ви самі знаєте, яка зараз обстановка з мобілізацією. На жаль, така вона сумна трішки. Не можна говорити про будь-який там контрнаступ, там умовна стабілізація. Там зайшов полк штурмовий «Скеля», «Скала», я їх дуже добре знаю, там Потапичу вітання. Вони зайшли, взяли Андріївку, десь там трошки стабілізувались, але ж їх треба кимось поміняти. Вони штурмовики, вони, знаєте, як пожежна команда, то там, то там, то там працюють.
А взагалі, яка там ситуація на Сумщині зараз?
Дивіться, ситуація на Сумщині складна, вона кругом складна. Чому? Тому що не вистачає людей і, ну, противник собі не ставить завдання взяти Суми. Противник ставить завдання створити буферну зону. І потрошку він її створює, цю буферну зону. Тобто в нього це виходить. Але якщо, як сказав той же самий Путін, якщо получиться, то візьмемо і Суми. Але там ударне угруповання військ також немає для того, щоб взяти Суми. У противника я маю на увазі. Ну і, звісно, у нас немає чим почати контрнаступ.
А Deep, Deep State пише про зуби дракона, які досі лежать горами і не встановлені. Яка нині ситуація з фортифікаціями на Сумщині і інших критичних ділянках фронту? І чи було взагалі достатньо часу, щоб їх встановити?
Дивіться, по фортифікаціям. Цю систему давно пора модернізувати. Давайте чому? От як поступив в свій час під час нашого контрнаступу наш противник? Вони створили додаткові інженерні бригади і військові самі будували собі фортифікації з допомогою нових підрозділів. У нас же як працює? У нас працює адміністрація і співпраця з військовими. Але це не працює, тому що виділяється багато коштів саме військово-цивільній адміністрації, і вона їх так, ну, умовно кажучи, освоює. Так, ми самі розуміємо, як вона їх освоює. Е, далі. Як це треба було зробити вже раніше? Коли був контрнаступ наш, чи там наступ, чи Курська операція, е, півроку. За ці півроку треба було м, побудувати під керівництвом військових, там, командира ОУФ, ОСУФ умовного, чи ОТУ, Правильні фортифікації, сучасні. Сучасні це які? Це маскування. Ну, яка війна зараз? Війна дронів в більшості своїй. І е, зручні позиції для військових. Це можуть визначити тільки військові, тобто командир бригади, командир ОТУ. Але краще, коли це робить командир бригади, якщо дати командиру бригади ресурси, це гроші, техніку, людей і матеріали, то найкраще це зробить командир бригади. Отаким шляхом треба було б поступити. І поки що не пізно зробити це зараз, тому що військово-цивільні адміністрації, ну, вибачте мене, я там був особисто і бачив ці фортифікації, вони зроблені посеред поля в ямі. І хто вам там зробив, хто вам сказав там їх робити, ну, знаєте, як пожимання плечима, ніхто нічого не каже. Ну, якась така ситуація складна.
А,
Да, зуби дракона там раніше, так і зараз там вони валяються всі вкупі, комусь треба це все робити, але кому, ну таке.
зрозуміло. А яка оперативна ситуація на Дніпропетровському напрямку? Чи є якась активність на межі регіону?
А, дивіться, активність відбувається там постійно. Чому? Тому що це Покровський напрямок і це Краматорсько-Слов'янський напрямок. А на Покровському напрямку південніше противник уже майже вийшов на кордон Дніпропетровської області. Навіть в селі Дачне е- вибігли, а це село Дачне, це вже Дніпропетровська область, сфотографувалися з прапором і сховалися назад. Тобто село Дач-, Дачне вже майже теж, ну, воно не противник, але воно в так званій сірій зоні. А це вже Дніпропетровська область. Ну, я думаю, що цього літа це сто відсотків противник вже зайде в Дніпропетровську область.
Цього літа ми зараз з вами, а, ми зараз з вами знаходимося в кінці червня.
Ну, на Покровському напрямку.
А є якісь прогнози, коли саме?
<laughs> Прогноз дуже простий. Майже зайшов.
Зрозуміло. І загалом, яка, на якому напрямку ворог намагається тиснути найбільше, який зараз найтяжкіший?
Дивіться, основний і найтяжкіший напрямок – це взяти Донецьку область. Це два напрямки – Покровський і Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Чому? Тому що Путіну потрібна вся Донецька область. Вся Луганська в нього є, Донецької всієї ще немає. І основний напрямок головного удару противника – це Донецька область, Покровський і Константинівсько-Слов'янський напрямок, скажімо так.
Ви вже зазначали попередньо про те, що сказав Путін, що, можливо, і Суми вони захватять. А взагалом в останніх заявах Путіна і Пєскова прозвучали тези таки про просування вглиб в України. Чи бачите ви реальну загрозу захоплення Сум, підходу до самого міста Дніпра чи масштабнішого наступу на Харків?
Ну, дивіться, давайте подивимось реально. Противника не можна недооцінювати. Сили та засоби в нього є. Мобілізацію він проводить. Навчання він проводить. Ще де брати людей у нього також є. Він призиває молодь на строкову службу. Це теж велика кількість особового складу. дев'яносто відсотків цієї молоді залишається на контракт. Якщо він створить ударне угруповання і поставить собі за мету десь щось там зробити, він це, ну, в більшості своїй зробить. Ну, я кажу, з нами Бог, Бог допомагає, але ситуація дійсно складна і дійсно критична. Все дронами ми не закриємо, дрони працюють в комплексі. В першу чергу, номер один – це піхота. Піхоти зараз в окопах немає, мобілізації зараз немає, реформи мобілізації, реформи Т Ц К також у нас немає. Ну, відверто, над цим працювати треба було починати вже раніше, але, як то кажуть, ніколи не пізно починати. Якщо ми зараз почнемо щось робити з мобілізацією, ну, можливо, все буде добре, розумієте? Поки що противник має тактичний успіх. Оперативно-тактичного і стратегічного успіху він не має. Так, це дуже завдяки дронам. Чому? Тому що а, туману війни як такої зараз немає. Тобто не можна наступати полками, дивізіями, арміями, як це хоче зробити противник, тому що це все видно. Ми маємо час перекинути якісь умовні резерви і підсилити цей напрямок. Тому я думаю, що оперативних проривів не буде, але тактичний успіх, який він має зараз, він буде постійно рухатись поступово кожен день вперед.
А на якій стадії загалом зараз літній наступ Р Ф?
Дивіться, в противника зараз успішний, успішна літня кампанія. Чому? Тому що кожен день, ви бачите, якщо навіть аналізувати той самий Deep State, то кожен день якийсь один-два населений пункт він бере. Такого ще не було. Тобто противник зараз досить активно рухається вперед. Ну, відверто кажучи, за всю нашу е, повномасштабну війну такий рух противника був тільки на початку, коли він заходив. Але там уже, ну, ви пам'ятаєте, да, південь, коли він зайшов, там за півдня зайшов, взяв Херсон. Звісно, такого ще немає, але такого наступу, як зараз, у нас, ну, відверто кажучи, тактичних успіхів противника ще не було. Чому? Тому що у нас зараз погана ситуація з забезпеченням, погана ситуація з особовим складом, тому що його немає практично. І, е, згадуючи двадцять другий рік, ви згадаєте, да, були черги там біля військових частин, біля Т Ц К. Зараз черг давно немає і вони не передбачаються. Тобто з цим треба щось робити. В першу чергу це якісна підготовка і якісне застосування і планування. От як сказав Олександр Станіславович Сирський, що ми робимо? Ми, крім того, що обороняємось, ще й наступаємо.
Ким ми наступаємо? Знаєте, ким ми наступаємо? Умовно кажучи, ми там нашкребли два, три, чотири, п'ять чоловік і десь кудись там наступили. Це не є наступ по класичній воєнній науці, по, по всьому правильному, як воно відбувається. Згадайте двадцять другий рік, як ми воювали. Ми створювали умови, втрачали території, але потім відбивали. Да? Пам'ятаємо Київську, Харківську, Херсонські операції. Так само потрібно діяти і зараз. Треба створювати умови, які, на жаль, ми не створюємо. Чому? Ну, я думаю, там зверху всі все розуміють, але чомусь, ну, дуже тяжко це виходить. І, ну, відверто кажучи, на мою думку, провал мобілізації, провал забезпечення цього всього, ну, мало, мало дронів, мало боєприпасів. От зараз спілкуюсь з хлопцями, не вистачає там арт-бой, артснарядів, сто п'ятдесят п'ятий калібр ми нібито виробляємо самі, але якісь є проблеми з постачанням у війська, ну і так далі. Таких проблем дуже багато. Тому це все таки тормозиться. Дякую.
А багато ажіотажу взагалі з, з приводу наступу з Білорусі. Як ви гадаєте, він можливий?
Ну, давайте, я ж повторюсь, не будемо недооцінювати ворога. Якщо противник там під час навчань створить ударне угруповання близько п'ятдесяти тисяч чоловік, це разом з білорусами, в принципі, можливий. Якщо ми підготувались так само, як підготувались на Харківському і Сумському напрямку. Коли туди приїжджав наш верховний головнокомандувач, інспектував особисто е, укріплення, а потім противник рухався на Харківському і рухається на Сумському напрямку. І виявляється, що цих укріплень, ну, відверто кажучи, або немає, або вони не відповідають тим реаліям сучасної війни, які вони потрібні. Можливий.
Він можливий. А чи ми готуємося у разі чого, щоб не було, ну, не сталося так, як на Сумщині зараз, чи на Харківщині, як ви також сказали?
Дивіться, ми завжди готуємось. Питання не в цьому, питання в якості підготовки. Е, особового складу людей більше не стало. Е, бусифікація продовжується далі, тими самими модернізації чи змін якихось там, ну, мобілізації не відбувається. І за рахунок цього, от, в першу чергу, ми можемо побудувати будь-які фортифікації, але питання наступає яке? Кого туди садити, в ці фортифікації, розумієте? І якість цих фортифікацій, підготовка їх до сучасної війни, дронової війни, розумієте? От в цьому дуже багато питань виникає. Ми можемо там нарити ескаватором купу окопів, але сенсу в них особо не буде. Чому? Тому що садити туди нема кого, і вони не відповідають сучасним реаліям бойових дій. От і все. Але ми готуємось, звісно, ми завжди готуємось, завжди готуємось.
Е...
Якість цієї підготовки викликає дуже багато питань, а так, відверто кажучи, готуємось. <laughs>
Ну, це дуже добре. Пане Анатолію, а хотіла вас також запитати з приводу останніх ударів по військових навчальних закладах на Сумщині, також на межі Миколаївської та Херсонської областей, які призвели до втрат е, серед особового складу. За словами військових, там літав цей розвідувальний дрон е, близько двадцяти хвилин. І все ж таки втрат, е, втрати були. От е, минулого разу е, Михайло Драпатий взяв на себе відповідальність і пішов у відставку. Загалом, на кому ця відповідальність е, має бути покладена і чому досі такі е, випадки у нас трапляються?
Давайте я поясню дуже просто, щоб всі розуміли. Всі навчальні центри і військові вищі навчальні заклади, крім Університету оборони України, підпорядковуються командувачу сухопутних військ. Брати на себе відповідальність чи не брати на себе відповідальність – це питання зовсім інше. Навіть якщо взяти на себе відповідальність, то це нічого не змінює. Удари як продовжувались, так і продовжуються. Чому? Це комплекс заходів. Дивіться, я вже давно казав і писав, що в кожний навчальний центр треба ввести так званий взвод Пе Де Те Ер, там тире РЕБ. Є в нас такий комплекс, він працює на війні, він у нас такий один, аналогів йому немає реально, він називається Айпетрі. Але політична ситуація така, що там туди інвестував кошти Петро Олексійович Порошенко, тому, знаєте, як його не сильно в нас купують. І, ну, така от є тенденція. Взвод – це там буквально чотири-шість цих комплексів, які, ці, дивіться, як, як працює противник? Висить е, безпілотник, і по даним цього безпілотника наноситься вогневе ураження, ракетний удар. Ці комплекси прекрасно поду-, придушують ці безпілотники. Вони або падають, або десь там уліт-, е, летять подалі, розумієте? Це один із заходів, але ж ні один наш навчальний центр не прикритий Пе Пе О. Ні один, розумієте? Ми наступаємо на ці граблі постійно. Розумієте, треба створити команду, яка є відповідальна людина за цей напрямок. У нас є головне управління доктрин і розвитку, там купа-купа всяких органів, там цілі генерали, які сидять на підготовці. Але вони сиділи в Києві, так вони і сидять. Треба створювати робочі групи, які виїжджають в ці навчальні центри, е, організовують цей комплекс заходів. Це і розосередження, і укриття, і попередження, і створення цього взводу Пе Де Те Ер, який там треба вже давно було його створити, створити штати, пере-, зробити перерозподіл тих комплексів, які є, і хоча б по два штуки поставити в кожен навчальний центр. Тоді прилітає Орлан, він там гаситься, і противник не бачить, куди йому наносити вогневе ураження. А в нього немає стільки кількості великої ракет, щоб просто так їх кидати в напрямку навчального центру, розумієте? Ну, така у нас проблематика. Тобто у нас є, знаєте, як національний танець гопак, наступання на граблі. Ми наступаємо на ці граблі вже там четвертий рік повномасштабної війни. І, ну, якийсь там хтось щось говорить, а на виході, ну, ви бачите, ціль не досягнута. От і все, все, в принципі, просто. Дякую.
Пане Анатолію, і останнє запитання. Президент нещодавно заявив, що загалом він сподівається, що війна завершиться влітку наступного року. Як загалом ви оцінюєте готовність України до оборони протягом року?
<laughs> Ну, знаєте, як не було б так смішно, як сумно. Оцінка, знаєте, як в армії, незадовільно. Мобілізації немає, економіка на військовий, на військові рельси не перейшла, підтримка міжнародних партнерів теж виникає велике питання. Чому? Тому що ви ж бачите, да, що основний наш партнер Сполучені Штати Америки, там дуже багато питань, дуже багато питань по зовнішній політиці. Е, е, недавня стаття в Політику, яка вийшла, це все демонструє. Ну, всі все знають, всі все читають, всі аналізують. Я не буду розповідати, чому так, і кого там раді бачити, кого не раді бачити. Сьогодні відбувається саміт в Гаазі, натовський, там теж нас не дуже раді там бачити. І, ну, відверто кажучи, ситуація дуже складна. І якщо ми самі собі не допоможемо, то, вибачте мене, ніхто нам не допоможе. Треба більш плідно працювати з Європою, створювати нові союзи, не НАТО. Наприклад, дуже просто, країни Балтії, Польща, Велика Британія, от вам уже і союз. Треба працювати в цьому напрямку. Наша зовнішня дипломатія має працювати в цьому напрямку. Ну, багато треба коштів. Ну, дивіться, що просять наші політики? Ну, умовно, вони просять в першу чергу гроші. А треба, крім грошей, просити ще обладнання високотехнологічне, ті ж самі реби, ті ж самі ракети, розумієте? Пе Пе О у нас дуже просіло, тому що Сполучені Штати вже не постачають ті кількості ракети до Петріота, розумієте? Тут дуже багато проблем. І готовність, ну, скажімо так, незадовільна, відверто кажучи. Але ми працюємо в цьому напрямку, і Пе Пе О працює, повірте мені, дуже багато людей задіяні знизу. Горизонтальні зв'язки, вертикальні зв'язки, воно це все працює. Але, знаєте, як не вистачає праці зверху, плідної праці і досягнення цілей, конкретних цілей. Ми можемо розповідати дуже багато. Прес-служби пишуть в Фейсбуці і главкома, і всі там, і Верховний головнокомандувач виступає, пише, і єдиний телемарафон у нас дуже все красиво розповідає. Ви самі бачите, можете подивитись там, я там подивився трішки, я розумію, що в нас все просто прекрасно, ми готові до всього і скоро закінчиться війна. Але, на жаль, так не є. І треба бачити проблему і вирішувати проблему, розумієте? От тоді буде результат. Дякую.
Пане Анатолію, дуже дякую вам за розмову і дуже дякуємо вам за вашу працю. До наступних зустрічей.